Українці невдоволені життям і діями влади, тому і вдаються до акцій протесту. Щороку кількість мирних зібрань в країні зростає, констатують фахівці. Організатори ініціативи «За мирний протест» завершають своє всеукраїнське турне. Кажуть, громадянська активність у минулому році проявилася з неабиякою силою, посилились конфлікти з правоохоронними органами. В той же час зростає бажання влади обмежити проведення акцій. Всупереч судовим заборонам українці об'єднуються задля захисту своїх прав. У дві тисячі дванадцятому році було проведено на вісімдесят тисяч акцій більше, ніж у дві тисячі одинадцятому.
двісті п'ятдесят тисяч мирних зібрань, тобто збільшилось майже на третину. Тобто кількість мирних зібрань з року в рік зростає. Кількість судових заборон теж збільшилась – триста одинадцять. А затримано за цією статтею, яку я називав, сто двадцять один, ну майже стільки ж.
Чернігів вирізняється на фоні багатьох українських міст. У нас набагато спокійніше, переконані експерти. Влада та правоохоронні структури поки серйозно не переступили межу дозволеного, і все ж спроби обмежити мирні зібрання в області були. Фахівці нарахували три судові заборони.
В Чернігівській області ситуація носить більш помірний характер. З одного боку, це може свідчити про більш спокійну соціально-політичну ситуацію в регіоні, наприклад, на відміну від інших областей, як Київ, Харків, Крим.
Українці – мирна нація, бо не часто вдаються до насильства, але погіршення соціально-економічної ситуації та беззаконня штовхають людей на крайнощі, і влада це повинна враховувати.